Бог Отець наш Небесний, дякую Тобі, Господь, за те, що Ти подарував нам справжнє Євангеліє, Господь. Молю Тебе, будь ласка, по своїй великій милости, посвяти мої уста, Господь. Скеруй моїми устами, Господь, щоб нічого не було лишнього, Господь, але було все скероване Духом Святим. Дякую Тобі за наші серця, за Твою присутність серед нас. Тобі хай буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Амінь. Займіть свої місця, дорогі любі. Повертаємося до Євангелія. До Євангелія Ісуса Христа. Дозвольте задати вам запитання, любі. Чи переживали ми з вами колись духовну внутрішню боротьбу? Внутрішня боротьба, говорить Господь у Єремії, я, Господь, проникаю в серце та випробовую внутрішнощі. Минулого разу ми чули, серце людського життя займає важливе місце в житті кожної людини. Серце, якщо ви пам'ятаєте, хто був, це наша сущність. Якби наше серце завжди було сфокусоване на Бозі, як ви думаєте, яким би було наше з вами життя? Повністю зіпсоване серце людини. Серце людини зазнало важку хворобу. У... Наскільки чисте наше з вами серце? Для того, щоб ми дізналися стан нашого серця, нам потрібно стати перед світлом правди Божого Слова. Щоб воно просвітило темність. Темність або зіпсованість нашого серця. Перше Івана, третя глава, двадцятий віршик, говорить Господь такі слова. Бо коли винуватить нас серце, то Бог більший від нашого серця та віддає все. Любі, як ви думаєте, чи створив нас Бог із зіпсованим серцем?
В книзі Буття, третій розділ, там центр зіпсованості людського серця. Бог створив людину як духовну особистість. І це відрізняє людину від тварини. У кожної тварини і кожної людини є бажання. Тому наші бажання не визначають нас як особистість. Чи може людина отримати щось, щось добре після свого гріхопадіння? Бажання людини було заповнене гріхами. Книга Буття, третя глава, шостий віршик. І побачила людина плід на цьому дереві, і він їй дуже сильно сподобався, і взяла вона з того дерева і з'їла. Реакція гріховної сутності людини виходить назовні. Реакція відображає нашу, наш стан нашого серця. Хоч функція нашого духу була поламана, у кожної людини залишилося сумління, совість, яка, яка відрізняє нас від тварини, недуховної істоти. Людська совість робить наші серця неспокійними. Гріховні бажання людини, додати слабка функція духу, яка є нашою совістю, дорівнює внутрішня боротьба. Наші бажання гріховні, додати нашу неспроможність правильно реагувати на наші гріховні бажання, і дорівнює наслідок внутрішня боротьба у наших серцях. У житті кожного із нас є три голоси. Перший голос – це голос наших бажань. Другий голос – це голос сумління, совісті. Голос совісті у нас є. І третій голос – голос Божого Слова. Чи задавали ми з вами Господу такі запитання? Або навіть я сам почав задавати запитання: Господи, за чим мені потрібно слідувати у своєму житті? Мені потрібно слідувати голосу моєму сумлінню, совісті. Мені потрібно слідувати голосу моїх бажань, і не мені потрібно слідувати голосу Божого Слова. Як ви думаєте, любі?
Наша з вами совість працює через відсутність сили у нашому житті жити по Божому Слову. Як тільки ми поступаємо не так, як Господь говорить через своє Слово, у наших серцях совість починає працювати. Як датчик у машині. Коли в автомобілі якась поломка, і зразу висвітлюється, знаєте, така червона кнопочка, яка говорить, треба зупинитися. У декого совість виграє, а у декого в житті вона програє перед гріховними бажаннями. В Післанні до Римлянам сьома глава з двадцять першого по двадцять четвертий віршик говориться про декларацію совісті. Апостол Павло переживав у своєму житті внутрішню боротьбу. Римлянам сьома глава двадцять перший з двадцять четвертого віршика. Тож знаходжу закона. Коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Наші гріховні бажання не покидають нас до самої нашої зустрічі з Ісусом Христом. Іншими словами, совість буде, наші гріховні бажання будуть у нас жити доти, поки ми не залишимо цей світ. Для того, щоб досконале Євангеліє стало для мене реальністю, воно повинно бути глибоко закорінене та посаджене у моє серце. Післання надії від Господа. Єремії, сімнадцята глава, десятий віршик. Людське серце найлукавіше над все невигойне. Хто пізнає його? Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Господь дивиться на наші серця, і Він бачить зіпсованість нашого серця.
Тільки Бог знає справжність гріховного зіпсуття людського серця. Тільки Бог знає наше серце. І тільки Він знає, як нас спасти. Блага звістка спасає наші гріховні серця. Давайте помолимося. Бог Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за Євангеліє, за благу звістку про Ісуса Христа, який прийшов в цей світ померти, забрати наші гріхи, гріхи наших сердець. Господь, просимо Тебе, будь милостивий до нас. Подаруй нам живу віру в благу звістку, в Євангеліє Ісуса Христа. Нехай Твій Дух Святий очистить наші серця і направить нас за Ісусом Христом. Амінь.
Амінь.